Є така тварина криса, мишка, пацюки, я їх ненавиджу. Але моя кішка може їх раз, раз, два, три і гам-гам-гам. Бо вони, напевно, смачні їй. Бо кішка, вона мисливець і вона дуже любить м'ясо. Кішка може крутитись понад 180 обертів. А мишка в природі ще буває домашня тваринка, але не одна мишка, а треба, щоб дві, не менше, ніж дві. Треба, щоб їм було простір, багато мишок. Тільки певне число, щоб було. Вони соціальні. І мишки люблять жити в компанії. Я свою мишку віддам кішці. Буду спостерігати, як вона нею гратиметься. І буду цією мишкою маму лякати. Це буде вже моя улюблена іграшка. І сама за нею буду бігати, бо я теж по секретику котик.
Я робила миску Миколаю Ложкою. Це давати як мучки і давенька, і зеленька, і до мами, і сокалі, і сидом кольору. Тривички ми тавенькою. Нехай та ми котики. Буде мі, мі, мі. Отак, так, дуже ми вас будемо галюватися. Ні, пока, бай-бай. Тут є мультика. Тут є мультика? Є. У мене тут є мультики. Тут у мене дуже окольова мультики. Мі, мі, мі. Отак, ну, не знаю, тільки мі, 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 мі. Це було погано.
Я дуже знаю багато про мишей. Це така тварина. Миша живе, іноді її можна побачити, в зоопарку, вдома, хто заводить мишей, в зоокрамниці. Є миші, які люблять жити у старих будинках. На них полюють коти. Коти полюють на мишей, тому що коти люблять гратися з таким всі, що роблять, все, що любить, так рухатись швиденько. В мультфільмах миші люблять сир. А що вони їдять в природі, я ще точно не знаю. Сьогодні ми валяли мишку-іграшку. Мені ця забава сподобалась. Я своєю мишкою іноді буду гратися, робити пранки для батьків і буду приносити її до бабусі, тому що у моєї бабусі є кіт.
Я робив сьогодні миску. В природі є миси. Є миси, які живуть вдома. За ними люди доглядають. Наприклад, я знаю, що вони вміють жити парами. Їм треба багато стелити паперу. А ще є миси, які самостійно живуть. Їх можуть зловити коти. Я думаю, що кицька полює на миску, вона любить їх. Сьогодні я робив миску іграшку. Мені дуже сподобалось робити хвіст.
Я роблю мишку, я валяю голочкою. Це техніка сухе валяння. Ще лишилось зробити вушка. А в природі мишки називаються круцверх або лісові мишки. Я дивилась таку казку, там, де там була Лена і Наташа, і там я була в старому садіку, і там був півник. І вони не допомагали півнику, і півник сам з'їв ці булочки, пиріжочки. Є ще багато, але я їх не знаю. Зазвичай миші тікають від кота, тому що коти люблять дуже миш. Іграшку мишку, дівочку, яку я зробила красиво для кота, щоб він грався, бо в мене ще маленький котик.
Миші люблять в норі жити та сир люблять їсти. Вони бувають як домашні мишки чи дикі. За ними доглядають вдома. Для домашніх мишок треба клітка. Там треба вода, їжа і щоб він спав. Мишки люблять пари, а дикі миші тікають від котів. І ще буває таке, домашні миші ти приносиш, а кот хоче його з'їсти. Дикі миші живуть в лісі або живуть в старих будинках, щоб їх не знайшли. Іграшку, яку я зробив, я буду гратися з котиком.
У мене в руках красива миска. Вона така симпатична вийшла. Прям як справжня. Вона така мила-мила. Буду нею гратися. Мені сподобалася іграшка. Я то її сьогодні зробила сама. Робити носик, робити очі і тулуб робити. Мені це найбільше сподобалось. І ще в мене є тотик. Я їм дам гратися своєю мистою. Я думаю, що я буду кидати, а він буде робити. Я думаю, що він подобає мій тотик, що це мисто справжнє. Тому що тоти люблять мишей ловити.
Я знаю, в природі є миші. Я знаю, що вони їдять сир. На них полюють коти. Вони сірого кольору миші. Живих мишей я не бачив. В зоопарку вони є. Це правда, не дикі миші. Таких мишей я бачив. А сьогодні робив іграшку. Це теж мишка. Ми працювали спеціальною голкою. Ця техніка називається сухе валяння. Нею можна сваляти так одяг і взуття. Мені найбільше сподобалось колити. Я буду робити такі іграшки ще.